Герасименко Володимир мав позивний «Дідусь». Будучи вже на пенсії, чоловік вирішив не сидіти дома, а піти боронити рідну країну. У 2016 році брати Володимира до Збройних сил України відмовились, але попри це він прийняв рішення служити добровольцем у підрозділі ДУК ПС «Санта», де і проходив військову службу увесь час.
Мені не буде його дуже не хватати. Я горжусь, що я служив з ним. І він віддав все останнє для України.
Навіть після 70 захисник не покинув військову службу. Працював на мінометі та кулеметі, був заряджаючим.
Я удивлялся 71, тогда ему было 71 год. Я был в шоке просто, что насколько есть такие люди. И есть молодежи в Украине, которой просто можно было гордиться таким человеком, и они шли за такими людьми.
Родом чоловік із Львову. З військовою справою був пов'язаний з дитинства, адже батько був полковником. У мирні часи Володимир працював інженером, займався спортом, любив ходити в гори і навіть водив туди групи.
Навчив мене і завжди мені казав, що коли ти підеш в гори, ти будеш матрасницею. А говорить, а я справжній альпініст.
Веселий, сучасний, яскравий. Його запам'ятали саме таким. Залишилися у захисника діти та онуки.
Його всі любили. У мене син є. Він завжди кричав: "Дядя Вова, привіт!" І він всіх дітей любив. Він всіх на проспекті, він всіх любив і завжди всіх об'єднував.
Зупинилося серце захисника у потязі, коли він їхав на операцію через серцево-судинну хворобу. Йому навіки 73. Поховали військового на Алеї Слави кладовища Ракове. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».